Ну а зараз для багатьох прихильників огляду преси, які ще раніше проводилися на телеканалі «Еспресо», наш кореспондент Петро Білян, який зараз проходить службу в армії, з нами на зв'язку. Пам'ятаєте, ми з вами з понеділка по п'ятницю з Петром щоранку засідали і обговорювали пресу. Петро, радий чути тебе. Привіт.
Доброго ранку, Андрію.
Петро, як твоє здоров'я?
Потихеньку, все нормально.
Слава Богу. Розкажи, будь ласка, українцям, де ти знаходишся, як проходить твоя служба, чому ти вже встиг навчитися?
Да.
Розкажи нам про подробиці, як журналіст.
Ну, зараз я знаходжуся в Львівській академії, в Академії сухопутних військ України імені гетьмана Сагайдачного. Проходимо тут підготовку як офіцери по роботі з особовим складом. Ну, я знаю, навчились багато, всього, що необхідно для спеціальності. Все так відбувається, як в армії, ну, організовано. Значить, підйом, обід, сніданок, вечеря, потім значить, відбій, по десять годин занять в день, все, що необхідно для виконання нашої роботи, буде по роботі з особовим складом, все вчать, все організовано. Ну, мож...
Які, які, які є недоліки, наприклад, на твою думку?
ну недоліки. Завжди може бути щось краще. Ну, можна, я про недоліки не хотілося б говорити, але то, що...
Давай тоді про плюси.
Значить, дивіться, можу сказати так, що дуже хотілося б відзначити все-таки роботу волонтерів і стосовно, скажімо так, там забезпечення і аптечками, і там різноманітними медикаментами, це що стосується, тому що все-таки наше Міністерство оборони те, що дає, то це, ну, м'яко кажучи, недостатньо, а то, що роблять волонтери в стосунку цього, такі, на, на аптечок натівських стандартів і особливо підготовки по роботі там з пораненими на полі бою, то от є така організація, як «Захист патріотів», вони дуже, тут керівництво академії організувало для нас спеціальний курс, і от я би міг відзначити те, що це дуже добре було організовано і дуже добре в сенсі викладання, і в сенсі роботи, дуже корисна така штука. Як на мене, що якщо б в такому стилі нам викладали і тактику, то це, чи там бойову підготовку, то це було б, ну, взагалі супер. Ну і так, взагалі, багато уваги приділяється психології, роботі з особовим складом. Ну, скажімо так, матеріальне забезпечення, ну, як, як для наших військ, я навіть здивований, що нормально, нормально дуже. Ну, хоча я, треба відзначити, так скажемо, що я все-таки потрапив як офіцер мобілізований, і тут, я не знаю, я не бачу, не, як, як солдатів, скажімо, мобілізованих, як вони забезпечуються, я тут мені так важко сказати, тому що я не бачив, що ми ще з солдатами фактично не пересікалися, ми і на полігоні, і тут, то тут, як більше нас працюють як з офіцерами. Тут, ну, можна сказати, що в нинішніх умовах нормально. Ну, але особливо треба відзначити роботу волонтерів. Це я хотів ще раз підкреслити.
Петро, скажи, будь ласка, яка тривалість підготовки вашої офіцерської і що має бути далі?
Ну, двадцять шість днів підготовка, потім п'ятнадцять днів злагодження бойових частин. У нас ще не розподілили, от мають розподілити. А от в кінці тижня нас розподілять по частинах, потім п'ятнадцять днів злагодження, а потім в частину.
Скажи, будь ласка, який мікроклімат в команді, якщо так можна сказати, серед е, офіцерів?
Бойовий дуже, люди налаштовані, боротися, так навіть так, так дуже по-бойовому.
А з яких регіонів України твої колеги зараз там на місці, побратими?
Ну, в основному центральна Україна, Київ, ну, Черкаси, багато з Волині, Житомир, Чернівці, зі Львова і з Києва. Ну, в основному центральна Україна.
А велика кількість?
У нас в групі тридцять вісім чоловік.
тридцять вісім чоловік. Петро Білян з нами на зв'язку. Петро, я тобі бажаю здоров'я та наснаги у підготовці. На сам кінець побажання глядачам і будемо рухатись далі.
Миру, здоров'я, ну і якщо у нас е, ведуть все-таки загальний військовий обов'язок, щоб всі служили в армії, то не боятися йти служити.